Постраждалі від обвалу гуртожитку на Попудренка 16 бояться повертатися до своїх осель навіть після відбудови. Влада ж запевняє, реконструкція аварійного будинку – єдиний можливий варіант. Нещодавно люди отримали на руки від управління капітального будівництва Чернігівської міської ради результат геологічних досліджень. В ньому визнано аварійність будівлі четвертого ступеня та сказано, що підлоги та перегородки будівлі непридатні для експлуатації. Проте капітальний ремонт все-таки запланований.
Пишется, что он в четвертой стадии, то есть как бы по этому состоянию нельзя восстанавливать дом. Есть обозначение о том, что там в этом ненадлежащем состоянии многие перекрытия, стены находятся. Есть о том, что некоторые конструкции вообще непригодные к использованию. Но в свою очередь они пишут рекомендации, чтобы возможность восстановления здания.
Люди, вивчивши висновки досліджень, кажуть, будівля стоїть на насипних ґрунтах, тому будинок і надалі просідає, а у підвалі, видно, був час, коли там просто стояла вода.
Идет тут городская канализация, которая давала прорыв, протечку, которая нас затапливала. И плюс еще мы когда не жили уже, 3 месяца мы тут не прожили, а подвал стоял затоплен и откачивали воду.
За час, що люди не проживали, по стінам будівлі пішли тріщини. За словами колишніх мешканців, з кожним тижнем їх стає все більше і вони ширшають. Як руйнується гуртожиток, краще видно з верхніх поверхів.
Потолок полностью висит, последний этаж провис полностью. Это видно не строителю, я не строитель, но это полностью видно. Ремонт недавно сделанный. Трещин не видно, потому что я не сняла линолеум, я не знаю, что там. Но оно ж рушится очень заметно.
Якщо вручну відірвати лінолеум, підлога вражає своїми тріщинами. Вони йдуть повсюди, в кутових кімнатах протилежної від розрухи сторони будівлі. У коридорах видно, як подекуди йде опущення плит. Незважаючи на поступову руйнацію будівлі, її все одно збираються добудувати на місці обвалу.
Они хотят убрать разрушенную часть до лестничных пролетов, то есть только до вот этой несущей стены, вот которая. А к ней достроить новое и сюда же привязать новое. А дальше трещины идут, и они никуда не денутся.
Люди, які пережили цю трагедію, дуже бояться повертатися назад додому. Мати постраждалого під завалами хлопця каже, що жити у цьому гуртожитку вони не зможуть психологічно.
Ребенок боится. Ребенка присыпало и боится. И сказав, я лучше буду жити десь у частному домі або десь у палаці, але вертатися не буду.
Після трагічного обвалу сім'ї розселили по іншим гуртожиткам міста та на який строк не уточнили.
Наш міський голова сказав, що ми вас розселюємо, і поки не вирішиться питання з вашим будинком, ми вас нікуди вже не будемо переселяти. Але це гуртожиток ліцею побуту і Зрозуміло, що ми тут не назавжди і не дуже надовго.
На зруйнований будинок прокуратура наклала арешт. Через смерть під обвалами дівчини він вважається місцем злочину. Наразі триває розслідування. Арешт буде діяти до кінця травня. До того часу мають розробити проєкт на відбудову будівлі. Попри побоювання людей, чиновники запевняють, будинок таки можна відбудувати. У цьому в телефонній розмові журналістів «Garmata TV» запевнив начальник управління капітального будівництва Чернігівської міської ради В'ячеслав Почеп. Добудову та капітальний ремонт гуртожитку збираються розпочати влітку за рахунок місцевого бюджету.